Трамп на 90 днів зупиняє власне рішення про підвищення тарифів проти десятка країн. Але навряд чи це вже зараз зможе зупинити економічну рецесію. Інвестори втратили довіру до найбільшої економіки світу і воліють перечекати ці часи, бо ж хто знає, що завтра ще прийде в голову Трампу. Тим більше, що його рішення – це лише пауза на власному рішенні про тарифи. 90 днів завершиться, хто знає, що Трамп тоді придумає. Тому інвестори воліють просто перечекати ці часи непевненості. Тим більше, що Трамп не скасував своє мито щодо китайських товарів, а Китай у відповідь підвищує тарифні ставки проти американських товарів. Відтак ми зараз будемо спостерігати величезну тарифну війну між двома найбільшими економіками світу. Це так само не додає впевненості в тому, що світова економіка буде зростати. Єдиною хорошою новиною тут є те, що рішення Трампа абсолютно не вплинуло на ціну на нафту. Вона і далі залишається низькою, що, звісно, дуже добре для України і погано для Росії.